Спочатку ми планували почати це відео з темного екрану та звуку сирени, але, монтуючи його, ми наткнулись на кадри минулорічного святкування Дня рятівника. Пам'ятаєте, які ми всі були щасливі, радісні, мріяли про майбутнє, а проблеми, що в нас були, сьогодні здаються смішними. Звісно, війна змінила кожного з нас. Дорогі наші рятувальники, кожен з вас сьогодні – це символ хоробрості, сили, незламності, мужності, віри та надії. Наряду із Збройними силами України ви воюєте на своєму фронті, але без зброї. Війна не змінила у вас лише одне – це тепло вашого серця.
Пожалуйста, водичка. Сейчас, як будемо їхати, буде сквознячок, буде хорошо. Просьба не нервничать, не переживать.
Лише ви можете для того, щоб привітати своїх прекрасних колег під обстрілами, шукати їм квіти на 8 березня, під звуки ворожої артилерії розповідати один одному жарти та варити найсмачнішу кашу в кругу побратимів. Щодня ви знаходите в собі сили гумором підтримувати один одного.
Димон, как оно утро начинается?
Коли ворог дихав вам в спину, ви підіймали прапори та співали гімн на всю Луганщину. Під ворожі канонади, ризикуючи життям, допомагали всім, хто цього потребує. Навіть брати наші менші поряд з вами відчували себе у безпеці. Сьогодні ви гордість не лише для Луганщини чи України, вами пишається весь світ. Дякуємо вам, ви у нас найкращі. Зі святом!